Що таке дофамін? Всі ми знаємо, що це гормон щастя, мотивації в цій ситуації, але дійсно, що він робить? Першочергово дофамін впливає, ну треба розуміти, якщо починати з нейромедіатор, який впливає на передачу імпульсів, да, по суті. І першочергово він впливає на якраз оцю, по суті, мотивацію і відчуття такої винагороди, тобто він включає систему винагороди. Тобто в ситуації, коли ви ставите якісь цілі, ви добиваєтесь цих цілей, виділяється дофамін, щоб підкріплювати вашу мотивацію, підкріплювати вашу якусь поведінку. В цій ситуації він може підкріплювати і хороші, тобто якісь позитивні звички, так і негативні, які ведуть до залежності. Він тут не вибірковий, по суті. А далі в другій ситуації він впливає на рухову активність, тобто, по суті, класичний приклад, коли недостача дофаміну – це хвороба Паркінсона, коли викликає там тремор, ригідність, брадикінезія, тобто проблеми з руховою активністю, так, він впливає на це. А далі він впливає на емоції, на наш настрій, тобто він підкріплює наше відчуття таке, знаєте, приємності, задоволення, як наслідок ми хочемо, знаєте, підкріплювати, як я вже говорю, він підкріплює нашу поведінку, щоб ми е, більше, знаєте, були зосереджені на отриманні цього приємного, хорошого в нашому житті, так? А далі нам треба розуміти, що надмірне використання цього дофаміна, тобто особливо коли ми скролимо соцмережі, ми входимо в якісь залежності, воно дає, звісно, виділення більше дофаміну, але це не дає нам більше щастя, це дає нам формування лише залежностей і, по суті, дає таку толерантність, тобто, як наслідок, вам для отримання таких якось звичайних радостей вам треба все більше і більше і більше стимулів, тому так інколи тяжко виходити з залежностей, тому що там було дуже багато стимулів, дуже багато дофаміну, а назад вертатися до якихось таких нормальних, реальних умов отримання дофаміну, це дуже, так, знаєте, такий, як, по суті, спад сильний. Тому в деяких моментах це досить тяжко для людей.